Всім доброго дня. Показую вам, по чому водичка у нас. 33,90 бутель. Здоровий. А скільки тут літрів? 6 літрів. Представляєш, 33 гривні за 6 літрів. По 13. Казінаки взяла ось такі, 6 гривень пластиночка. Класно. Всяке таке є. Вода по 17, двохлітрові бутилки. Значить,
Може, такі взяти його попробувати.
Паста шоколадна 59,80, ну считайте 60. Обалденно. Вообще. Може, візьмемо таку? А?
Да.
Чого то ви ж мажете на хліб? Бери, бери.
Ні, не хочу.
Не хочете, як хочеш. Праники 69, 49, 76 з начинкою.
Лимонад нема дешевого.
Такі ціни дешевенькі є. Бачите? Кому треба каністри. 186 гривень каністра на 20 літрів. Коврики, рушнички, салфетки, подушки. Що вам треба? Я вже, бачите, які реклами, вже мені треба, щоб якогось гостинця дали за це. О, торф універсальний для вазону 38,50. Для котиків, для собачок. А що хочете є. Трусики, трусики, маєчки і остальне. Що тут таке? Ну то бери, вон дешевий.
Ну, ти
Кава, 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 кава. Я люблю цей магазин, всегда прибігаю, 7,30 мівіни разные. Сахар 30 гривень. Сосиски 1 кілограм 141 гривня. Женевський з сиром 147, 1 кілограм. 109, 116, 1 кілограм. Боже, такі добрі були, я хот-доги робила, да? А вони так вроді були називались для хот-догів. Ну я ж, може, це вони. А що написано?
А, це баварські якісь сосиски.
А де вони написано? А що з ціни? А ну, скільки ця упаковка? Там багато. 120 копченості. Копченості, ковбаси, сир, яєчка 107 гривень. Ой-ой-ой, скільки всього є, майонез, риба красна, ікра. Де ж наші ті сосиски? Сьогодні у нас така їда буде, знаєте, як сказати, не дуже полезна, але смачна.
Але смачненько. Купили ми сьогодні сосиски. Називаються по 116, по-моєму, гривень, 700 грам. Коротше, я за їх заплатила 125 гривень. Прованські із моцарелою та зеленню. Боже, дуже, кстати, дуже-дуже добрі є. Сосиски просто супер. Мені понравились, так як я дуже сильно перебираю, то вони дуже добрі є. І захотілося чогось такої їди. Я їх не буду поджарувати. Ось ці три. А Віталіку на роботу то зроблю. Так, вот такі студенческие булочки я купила. Вони дуже м'які є, дуже м'які є. Ось дивіться, я тако хотіла ще побігти, ну це вже я Віталіку зроблю. Вирвати салат листя, воно в мене отаке, дуже гарненько теж положить отак сюди, заслать, як постільку. Пекінська капуста, це вже буде потім, це вже я вам кажу, як можна зробити смачну їду. А зараз в мене буде поки так. У мене є майонез, але в мене є одо соус бургер. Я отако на дно соус бургер. Потім беру ось цю таку сосисочку. Це так, щоб бистренько був перекус. Ми поїли, а це я ще хочу зробити. Щоб ще було тонесенько пилочкою, ножиком таким режу редичку. Поняли, це я отако зараз поїсти роблю. І потім поджару, щоб було більш надіжней. Так, бачите? Так, це нам багато. Тепер опять беру. Можна майонез, що у кого є. Одну полосочку. Бургер. А другу полосочку сацебелі. Мене дуже вони люблять, мені пекучі, але я їм взяла. Так. І отак для краси зелень. І це ще я вам з лісточком показувала. Можна кусочками просто покришити дробненькими. Поняли? Я з лісточком теж виложить по боках, а потім тільки положити сосиску, щоб не запихати, щоб було зручно. Ось така смакота. Так. Проте побігла, вирвала листя салат, помила. Дальше работаем.
Так. І буде красиво, і буде. Замість цього можна майонез, поняли? Трохи буде жирно. Дорого, звісно. Так, це вже так вам примерно, ой, вже забулася. Редечку. Чуть-чуть для смаку. Так. І тепер листочки. Таке ще в мене, бачите, ще добре, щоб були ще й меншенькі. Є меншенькі, але я рвала чим більшенькі. Думаю, хай ті ще подростуть. Так, таку ми красоту зробили, постельку. Тепер ложимо сюди сосисю. Отак. Вирвала даже петрушенцію. Петрушку вирвала. І укропчик. Так. І так само робимо. У нас буде смакота з вами. Так. Ложимо петрушенцію для краси і для полезності, кстати. Это просто бомба получается. Це дуже получается смачно і красиво. Мої дорогенькі. Я дуже люблю такі листочки. Салат роблю зараз. Меншенько листочка. Щоб меншенький був. Смакотіще. Бачите, як це смачно, якби ви знали. Сосисочки дуже смачні, булочка смачна, зелень, усе те, що треба. Хочете піджарте, фантазуйте, як хочете, що ви любите, що у вас є, чим багаті, тим і раді. Геть можна і крабову паличку, і красну ікру, і чорну ікру, і ковбаску любу, да що завгодно. Положили собі геть яєчком вареним, затерли або положили полосочками. Нема сосиски, просто яєчко варене із кетчупом чи ще там з чим. Все, геть кусочок м'яса. І така смакота виходить. Так що, мої дорогенькі, фантазуйте, готуйте, їжте, будьте здорові і Богом хранимі. До побачення.